Слава Україні! Сьогодні я вам покажу формулу, за допомогою якої можна визначити співвідношення своїх військ і військ противника. Виглядає взагалі кінцевий результат ось так от. Наприклад, ми пишемо кількість і автоматично вираховується співвідношення і також зафарбовується, на чиїй стороні перевага. Це варіант 1. І другий варіант текстово, якщо абсолютна перевага когось, текстово пишеться абсолютна перевага противника, абсолютна перевага наших сил. Це те ж саме. Як це зробити? Почнемо давайте з умовного форматування. Стаємо в оцю клітинку. Вкладка «Основне», умовне форматування, правила, додаткові правила, використовувати формулу. Виділяємо цю клітинку, натискаємо F4, поки не пропадуть долари. Це для того, щоб зняти закріплення клітинки і потім без проблем розповсюдити на потрібні нам поля. Якщо це більше, ніж ось ця клітинка, також прибираємо фіксацію клітинки. Вибираємо колір ось такий. Окей. Окей. За свої сили є. Тепер за противника така ж сама формула, тільки тепер противник переважає наші сили. Форматувати. Окей, окей, окей. Тепер треба нам розповсюдити оці дві умови на всі клітинки. Формат за зразком натискаємо на вкладці «Основне» і виділяємо всі клітинки. Ще раз формат за зразком і виділяємо ось тут. Тепер у нас при зміні співвідношення міняється зафарбованість клітинок. Тепер щодо формули. Почнемо з такого явища, як абсолютне співвідношення однієї зі сторін по першому варіанту. Використовуємо функцію if. Якщо у вас чужомовний Excel, це буде формула если. Так, логічний вираз. Якщо це дорівнює нулю, тоді пишемо abs і далі поки що нічого не пишемо. Тут у нас зараз false, але нам треба не тільки, щоб це було дорівнювало нулю, а ще й оце. Тому ми додаємо таку функцію, як OR. В чужомовному Excel це или, або ця клітинка дорівнює нулю, або ця клітинка дорівнює нулю. Тоді ми ставимо Abs. Так, є. Так, зараз у нас, якщо протягнути цю формулу, будуть отакі значення. Тепер нам треба знайти співвідношення. Тобто, якщо тут є сили, тоді нам треба знайти співвідношення. Ставимо крапку кому. Ще раз пишемо if. Ми будемо порівнювати, якщо в нас B більше, якщо наші сили більші сил противника, тоді крапка з комою. І ділимо більше число на менше число. Цю штуку ділимо на ось цю штуку. Поки що нічого не робимо, закриваємо дужку. Протягуємо формулу. Поки що співвідношення нема, просто якийсь результат ділення. Але він мене не влаштовує, тому що тут багато знаків після коми. Тому ми ось тут, давайте краще ось тут, в рядку формул. Використаємо формулу round і заокруглимо до одного розряду. Так, там щось не вистачає. Додаємо, протягуємо. Є. І в нас вже щось тут вимальовується. Але нам треба співвідношення. Додаємо таке значення через амперсанд, знаходиться на цифрі 7, Shift 7 на англійській розкладці. Амперсанд, відкриваємо лапки, дві крапки і одиничка. Закриваємо лапки. Є. Протягуємо формулу, отримуємо таку штуку. Це вже те, що нам потрібно, але ще все одно неправильно рахує, бо якби ми тут поставили, видає нам отаку штуку. Добавимо нашу формулу ще такою штукою. Тобто це ми перевіряли, якщо наші війська більші за противника. В іншому випадку ми поставимо таку штуку, крапку з комою, дзеркально, по суті, зробимо. Одиничка, дві крапки, закриваємо лапки, амперсанд, також формулу round, тільки вже тепер ділимо не B3 на D3, не нас на противника, а противника ділимо на наші війська і кількість розрядів ставимо 1. І закриваємо ще одну дужку. Тепер протягуємо і маємо ось таке співвідношення. Так, для другого варіанту пишемо таку формулу. Також починаємо з if. Якщо в нас дорівнює нулю, то абсолютна перевага противника. Це ми і запишемо. Ще одне вкладення. Можна прямо оце все скопіювати. От, тільки не B9, А D9. Якщо у противника 0, то абсолютна перевага в наших військах. Поки що закриваємо дві дужки. А оцей кусок формули крайній копіюємо звідси і вставляємо після оцієї крапки з комою. От перекопіювали, але треба перенести оці клітиночки на наші. Ті, що нам потрібні зараз. Інакше воно буде ссилатися на оці все. Так, все працює. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей.